Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка. Це моя кухня. На кухні є дуже багато чудового посуда. Пропоную з вами пограти в гру «Один багато». Одна кастрюля. Багато кастрюль. Один чайник. Багато чайників. Одна чашка. Багато чашок. Одна тарілка. Багато тарілок. Одна виделка. Багато виделок. Одна ложка. Багато ложок. Дітки, добре пограли, молодці. До побачення!